Марс переходить в знак Лев. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з четвертого листопада двадцять четвертого року і аж по сімнадцяте червня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Одразу, що хочу сказати, це дуже хороше положення для Марса, адже Марс у нас управляє вогняним знаком Овен, і він переходить в вогняний знак Лева. Відповідно, по тому сектору, де він у вас буде йти, потенційно повинні бути дуже хороші події. А що таке взагалі Марс? Марс про активність, ініціативність, вольовитість, харизматичність, досягнення в особистому плані. А Лев такий дуже щедрий знак зодіака, дуже позитивний знак зодіака, любить допомагати іншим, про творчість, про творчий потенціал, ну і про задоволення. А, що тут особливого? А, взагалі, зазвичай Марс іде транзитом по одному знаку зодіаку впродовж плюс-мінус двох місяців. А в цього разу він буде аж більше ніж півроку, сім місяців, а, іти транзитом по знаку Лев. Чому? Тому що а, з шостого грудня двадцять четвертого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року Марс буде ретроградним. Відповідно, за рахунок чого він буде впливати на оцей сектор у вас доволі таки довгий проміжок часу, про який ми будемо далі говорити. Він там ще буде виділятися з Лева назад в знак Рака, і відповідно сектор буде мінятися, але про це ми поговоримо в інших відео. А, І, до речі, у нас а, Марс – це єдина планета, яка ем, стає ретроградною всього раз на два роки. Відповідно, коли Марс в ретрограді, він на нас впливає найсильніше з усіх інших планет. <clears throat> Що взагалі може дати Марс в знаку Лев? Підсилюється бажання до задоволень в будь-якій формі. Це може бути шопінг, це може бути бари, ресторани, алкоголь. У кожного це може бути своя історія. Тяга до інтимного життя підсилюється і стає на перший план. У багатьох може з'явитися бурхливі романи, але при цьому я не думаю, що це буде серйозна історія. Одразу хочу сказати. Підсилюється здатність до цілеспрямованої діяльності. Основний напрям – це активний прояв себе у своїх особистих досягненнях на масу людей. Тобто Лев – це не той знак зодіака, який робить просто для себе, щоб було. Він хоче отримувати похвалу від інших людей. Тобто оця популярність, скажімо так, признання йому дуже важливо.
А люди, які займаються творчими сферами діяльності, спортивними сферами діяльності, працюють у сферах, які пов'язані з шоу-бізнесом, публічністю, будь-якого роду креатив, то тут о, в період Марсу в знаку Лев для вас є колосальні можливості вийти на абсолютно новий рівень, стати помітніші, помітніші, ну ви зрозуміли, популярніші. Ну, це дуже класний період для вас, якщо ви цим займаєтесь. Питання дітей та хобі також виходять на перший план. Це може бути історія, а може все ж таки треба завести. І дуже класний період, окрім ретрограду, періоду ретрограду. А також можете зайнятися новим хобі, як варіант. А з позитивних характеристик – оптимізм, впевненість в собі і в своїх силах, активність в особистих досягненнях. З негативних характеристик по тому сектору, де він у вас буде проходити – егоїзм, невміння сприймати критику, неконтрольована агресія, твердолобість та, ну, така, знаєте, бажання погуляти на стороні. Ну, там, зради, оця вся історія. Ну і перший знак у нас буде близнята. Для близнюків це буде третій сектор гороскопу. Прекрасна історія. Це контакти, комунікація, друзі, публічна якась діяльність. Тут стовідсотково прям для вас ваше оточення може грати дуже важливу роль. Люди можуть вам якось посприяти в починаннях. Багато може бути творчих колаборацій, пропозицій. Багато можете спілкуватися, там бари, ресторани. От у вас прям стовідсотково це програється. Нові люди в вашому житті можуть з'явитися. А це може бути активність у вирішенні якихось питань, питань з друзями або братами і сестрами. Може будете комусь там в чомусь допомагати. Може, вони вам будуть якось допомагати впродовж всіх цих семи місяців, навіть трошечки більше. Освіта також сюди йде. І як варіант, тут е, хтось може почати активно навчатися, якщо вже навчається, там, не знаю, щоб здати успішно екзамен. Хтось може, е, наприклад, в цей проміжок часу вже здавати екзамен і випуститься і отримає диплом. Е, Хтось може почати шукати, скажімо так, навчання, там, майстер-класи, курси, семінари. Ну, от по третьому сектору зазвичай ідуть коротке навчання, не, ну, не в довготривалому форматі, тобто там два-три місяці, там, до півроку. Короткі подорожі тут можуть бути у багатьох, тобто хтось поїде відпочивати, ну, як варіант, може переїхати, але взагалі про переїзд у нас іде дев'ятий сектор. Купля-продаж машини. Якщо ви думали купляти, продавати, ремонтувати машину, окрім ретроградного періоду, прекрасна можливість знайти те, що ви хочете, і отримати бажаний результат, і я б вам рекомендував би цією історією зайнятися. А, ну і також мислення, ну тут мислення м, таке буде більш структуроване, чітке, впевнене, рішуче, і тут можете трошечки інколи бути імпульсивними в діями, в діях, але я не думаю, що це буде прям супер якась негативна, погана історія. Ну давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть.
Розкажуть, покажуть. Королева кубків. Ну, це, скоріш за все, якась людина нова з'явиться в вашому житті. Рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути ну, така доволі таки емоційна жіночка. До речі, по цій карті це можете бути ви. Ем, тобто вона дуже любить задоволення, тобто я хочу це, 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 це. І тут якось можете дуже сильно задовольняти свої потреби. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Як варіант, тут може бути історія, займатиметесь, може вас потягне на освіту езотерика, психологія, там, де треба безпосередньо комунікувати, спілкуватися з іншими людьми. Ем, ну, така дуже класна карта. Я думаю, що тут якийсь прилив у вас творчої енергії може бути, і от точно можете почати навчатися, наприклад, в контексті чогось такого креативного, творчого або езотеричного. Ну, якщо що, добро пожаловать на мої курси. Далі у нас ідуть... Ем, хто у нас далі іде? Близнюки були, у нас ідуть після близнюків Терези. Для Терезів це буде одинадцятий сектор гороскопу, це у нас будинок популярності, медійності, довгострокових планів, новітніх технологій і загальних угрупувань. Ну, одразу хочу сказати, загальне угрупування – це не тільки близькі друзі, це всі-всі-всі, кого ми знаємо. І тут, як варіант, може бути така історія, що, наприклад, з кимось буде бурхливий роман зав'яжеться, з тією людиною, з якою, яку ви знали. Це може бути історія, що ви будете допомагати комусь з ваших там друзів, знайомих у вирішенні якогось питання. Може, вони вам будуть допомагати у вирішенні цього питання, якогось там, яке вас хвилює, або там про що ви попросите. А тут стовідсотково коло ваше оточення, воно е, збільшиться. І, в принципі, ви багато часу можете проводити е, в спілкуванні з іншими людьми. Ну, я думаю, що тут прям нові знайомства у вас потенційно можливі. Якщо ви працюєте з клієнтською якоюсь базою, у вас така сфера, скажімо так, то тут вона точно розшириться, і у вас буде більше е, можливостей заробити, <laughs> скажімо так. А довгострокові плани, тут ви можете просто активно ем, проявляти інтерес до того, щоб реалізувати нарешті якусь ціль, намір, який ви собі ставили раніше і раніше не реалізували. Прям максимально активно. Головне, не починайте це робити в період ретрограду, тому що це може затягнутися на дуже довго. Якщо у вас якась ем, сфера пов'язана з публічно-медійною діяльністю, ну це не тільки там блогери, актори, не знаю, музиканти, це може бути інтернет-магазин або там, не знаю, ну от щось через цифровізацію пов'язане, то тут у вас повинно стати більше, знову ж таки, популярності, більше якихось можливостей. Тут ви можете відкрити якусь для себе нову соцмережу і почати там активно вести сторінки. Може, ви просто почнете там в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі виставляти більше відео, контенту якогось різноманітного. А, ну і новітні технології. Тут, як варіант, ви можете придбати собі новий телефон, це може, ну, там, MacBook, не знаю, мікрохвильову піч або телевізор, от будь-будь-що. Давайте карту пораду для вас дістанемо.
Ой, карта перевернулася. Король жезлів випадає. Ну, це може бути людина овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш м'якішими енергіями, такий харизматичний, імпозантний, сексуальний. Це може бути знайомство з цією людиною через інтернет, з якою закрутиться якийсь бурхливий роман, наприклад. Це може бути, що ви будете от заявляти про себе в соцмережі як професіонала своєї справи. Може, ви раніше у вас був там, не знаю, магазин з одежею або там взуттям, а зараз ви відкриєте сторінку і будете от показувати себе наяву, скажімо так, в цифровій історії. А це може бути по королю жезлів, ну от досягнення. Тут сто відсотків от я хотів, я хочу, я можу. В реалізації тут активна якась повинна, може ця людина вам якось посприяє в чомусь, допоможе. Ну, я думаю, що тут більше от кар'єра все ж таки може затронутися через якусь публічність, через інших людей у вас. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде сьомий сектор гороскопу. Це у нас будинок партнерських стосунків, ворогів, конкурентів. Ну, давайте почнемо з хорошого. Тут сто відсотків, якщо ви одні, у вас точно хтось з'явиться. Але ще раз повторюсь те, що я казав на початку. Скоріше за все, це буде якийсь бурхливий, пристрасний, максимально класний інтимний роман, але при цьому це не буде якась історія прям з щасливим хеппі-ендом на все життя. А якщо це м- стосунки, в яких ви зараз знаходитеся, момент, якщо стосунки зараз в поганому форматі у вас розвиваються, то тут, скоріше за все, може бути і зрада, і з вашої сторони, і зі сторони вашого партнера. Якщо все добре, то тут може бути, що бурхливе інтимне життя знову стане на перший план. Це може бути вихід на новий формат. Більше можете часу проводити разом, більш, може, кудись разом поїдете відпочивати. Якась може бути така драма в хорошому форматі, там і ревність, і контроль, тиск якийсь, ну, в хорошому моменті, тобто, тому що я там за тебе піклуюся. А якщо у вас робота безпосередньо пов'язана з клієнтською базою, то тут клієнтів максимально повинно бути багато. А, ну, як варіант, тут можуть об'явитися якісь вороги-конкуренти, відчуєте якусь конкуренцію від інших людей, там, наприклад, у вас бізнес є, і хтось об'явиться з таким самим бізнесом, а, ну, тобто робить такий самий продукт, як ви. Розумієте, да? Ну тут е, момент, що або до вас можуть якось агресивно там ваші конкуренти, вороги відноситись, або ви до них можете якось агресивно відноситися, розумієте, да? В партнерських стосунках це може бути пропозиція, там, ще раз повторюсь, руки і серця, там, з'їхатись можете разом. Головне не робити це в період ретроградного Марсу, тому що там щось може піти трошечки не туди. Ну і карта порада для вас, подивимось, що там картішки скажуть вам. Новий колега може прийти на роботу, там, може, ну, щось, якась інша людина з'явиться в вашому житті. Король кубків – це людина водної стихії, рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, або дуже схожа до цих характеристик, така емоційно наповнена, стабільна, врівноважена, Сімейно орієнтовна, і тут як варіант, або ваші стосунки перейдуть в більш такий сімейний формат, або як варіант це може бути, що ця людина вам посприяє в особисто ваших досягненнях. По цій карті дуже часто проходять покровителі. І це як варіант прийде якийсь, наприклад, інвестор, який інвестує в ваш бізнес і допоможе вам вийти на новий формат. Або прийде, наприклад, класний клієнт, який вас потім забере до себе в своє місце роботи працювати, в свою компанію, в такому форматі. А, це може бути історія, ну, по цій карті точно пропозиція руки і серця може бути. Я б даже сказав, що як варіант це може бути навіть історія, що по цій карті стосунки можуть бути вплоть до чогось серйозного, але я не думаю, що це на все життя, ще раз повторюся. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Скакала закат.